День, діти! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему властивості множення. А перед цим давайте пригадаємо, як же називаються компоненти при множенні? Як знайти невідомий множник? Як помножити число на сто, тисячу, десять? Які властивості множення ви вже знаєте? Пригадаємо з попередніх уроків, як називаються компоненти при множенні. Отже, перше число – це множник, друге число – це теж множник. Можна їх нумерувати перший множник, другий множник, якщо їх більше двох, буде третій множник. І результатом дії множення є добуток. Існують приклади множення, які краще запам'ятати. Наприклад, двадцять п'ять помножити на чотири буде сто. сто двадцять п'ять помножити на вісім буде тисяча. два помножити на п'ятдесят буде сто. І п'ять помножити на двадцять теж буде сто. Для зручності їх краще запам'ятати, тому що вони знадобляться вам у майбутньому. Отже, сьогодні ми говоримо про властивості множення. І перша властивість множення – це переставна властивість. Поглянемо на малюнок. Нехай на малюнку зображено ящик, що містить п'ять рядів, декілька рядів по п'ять пакетів соку в кожному. Загальна кількість пакетів можна обчислити, помноживши шість на п'ять або п'ять на шість. Результати будуть однакові. п'ять помно-, шість помножити на п'ять буде тридцять, і п'ять помножити на шість теж буде тридцять. Отже, маємо переставну властивість. Від перестановки множників добуток не зміниться. Цю властивість потрібно запам'ятати. За формулою вона виглядає так. А помножене на Б дорівнює Б помножене на А. Наступна властивість сполучна. Розглянемо малюнок. Нехай кожний пакет, який зображено на малюнку, містить два літри соку. Як обчислити загальну кількість соку?
Перший спосіб. Відомо, що пакетів усього по п'ять штук в шість рядів. І в кожному по два літри соку. Тому всього в ящику маємо п'ять помножити на шість в дужках і помножити на два літри соку. Отже, ми обчислюємо загальну кількість пакетів. Так, п'ять помножити на шість – це загальна кількість пакетів з соком в упаковці. І множимо на два літри соку в кожному. Що ми там отримуємо? І можемо за, обчислити це другим способом. В одному ряду п'ять пакетів, а соку в кожному по два літри. Тому всього в цих п'яти пакетах буде скільки соку? два літри помножити на п'ять штук цих упаковок. Однак рядів шість, тому всього в ящику два помножити на п'ять і помножити на шість. Отже, п'ять помножити на шість в дужках і потім помножити на два, все одно, що два помножити на п'ять і потім домножити на шість. Маємо правило. Щоб добуток чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого та третього. Маємо формулу. А помножити на Б в дужках домножене на С дорівнює А помножене на добуток чисел Б і С. Наступна властивість множення розподільна. Розглянемо малюнок. Нехай в ящику маємо чотири ряди пакетів з яблучним соком і два ряди з апельсиновим. Тоді кількість пакетів можна обчислити двома способами. чотири додати два і помножити на п'ять. З цього випливає, що по п'ять пакетів соку в кожному ряду. Так? чотири таких ряди із яблучним соком, два із апельсиновим. чотири додати два ми дізнаємося, скільки, яка загальна кількість рядів. І домножуємо на кількість пакетів в кожному ряду. І можемо обчислити це іншим способом. чотири помножити на п'ять. Тобто чотири ряди пакетів з яблучним соком домножуємо на кількість пакетів в кожному з рядів. Додати два помножене на п'ять.
<clears throat> В обох випадках кількість пакетів дорівнюватиме тридцять. Отже, чотири додати два помножити цю суму на п'ять все одно, що додати добутки чисел. чотири помножити на п'ять і додати два помножити на п'ять. Маємо правило, щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожен з доданків. І ці добутки додати. Представимо це в формулі. В дужках А додати Б помножене на С. Розкриваючи дужки, маємо А помножене на С додати Б помножене на С. І приклад з пакетами соку. В душ... Дія в дужках чотири додати два. За дужками помножити на п'ять. Дорівнює кожен із доданків в дужках множимо на множник за дужками на п'ять. чотири помножити на п'ять, додати два помножене на п'ять. Дорівнює тридцять. Наступна властивість розподільна. Щоб помножити різницю на число, можна зменшуване і від'ємник помножити на це число і від першого добутку відняти другий. Маємо це по формулі. Дія віднімання в дужках. А відняти Б і множник С за дужками. Дорівнює. Кожний з чисел в дужках домножуємо на множник за дужками і виконуємо віднімання добутків отриманих. А помножене на С дорівнює Б помножене на С. На прикладі виглядає це так. В дужках чотири відняти два і за дужками домножити на п'ять. Розкриваючи дужки, маємо чотири помножити на п'ять, відняти два помножене на п'ять. В результаті отримаємо десять. Розподільну властивість множення можна використовувати для зручних обчислень та спрощень виразів. Для того, щоб вираз було легше обрахувати, і іноді така властивість нам спростить весь вираз і не потрібно буде виконувати дію в стовпчик. Запишіть в зошит приклади, поставивши відео на паузу.
З початкової школи ви пам'ятаєте деякі приклади множення, зокрема множення на розрядну одиницю. Щоб помножити число на розрядну одиницю десять, сто, тисячу, десять тисяч і так далі, треба до числа дописати стільки нулів, скільки їх у розрядній одиниці. Наприклад, сто тринадцять помножити на сто. У числа сто два нулі. Маємо добуток одинадцять тисяч триста. Тобто до числа сто тринадцять ми дописали кількість нулів зі ста. Другий приклад. п'ятсот тридцять один помножити на тисячу. Отримаємо результат п'ятсот тридцять одну тисячу. Тобто до числа п'ятсот тридцять один ми дописали таку кількість нулів, яка міститься в одній тисячі, тобто три. Усні вправи. Постав відео на паузу і перевір себе. Попрацюємо з підручником. Відкрий підручник на сторінці сорок дев'ять і подивись номер триста двадцять вісім. Маємо обчислити зручним способом. Завдання перше. чотири помножити на вісімдесят дев'ять і помножити на двадцять п'ять. Застосувавши переставну властивість множення, спочатку помножимо чотири на двадцять п'ять. Так буде зручніше. Який отримаємо результат? Вірно, сто. І тепер сто помножимо на вісімдесят дев'ять. Отримали відповідь вісім тисяч дев'ятсот. Застосувавши переставну властивість множення, нам не довелося виконувати множення в стовпчик, лише в стрічку. Наступні два вирази обрахуй самостійно. Працюємо далі. Сторінка сорок дев'ята у підручнику, номер триста тридцять. Працюватимемо лише з першим, третім та п'ятим виразом. Маємо спростити вирази. Якщо е, маємо вираз з буквами, згадуємо, що ці вирази називаються буквеними. І дії виконувати можемо в них лише в частині, де є числа. Тут також застосуємо, застосуємо переставну властивість множення. І в лівій частині згрупуємо всі числа, а в правій змінні або букви. Числа перемножимо, а букви допишемо до результату, так як їхнього значення ми не знаємо і залишаємо їх просто в форматі множника.
Виконай ці завдання самостійно. Наступне завдання. Номер триста тридцять чотири. Працюємо з першим та третім виразом. Спрости вирази. Розглянемо перший вираз. сім бе додати п'ять бе. Скористаємося розподільною властивістю для додавання. Пригадаємо формулу. Що маємо в результаті? сім бе додати п'ять бе, кожна частинка, <clears throat> кожен доданок містить спільний множник b, який ми можемо винести за дужки. Отримаємо, згідно формули, отримаємо результат. B винесли за дужки і залишили в дужках сім додати п'ять. В числовій частині виконуємо обчислення. сім додати п'ять маємо дванадцять. І b дописуємо як множник, бо не знаємо його значення. Отримали результат дванадцять бе. Запиши обидва приклади в зошит. Наступна вправа триста тридцять восьма. Спрости вираз п'ять а помножене на двадцять та й знайди його значення, якщо а дорівнює сто дев'яносто п'ять. Давайте пригадаємо. Якщо маємо буквений вираз <clears throat> і, поки, і бачимо, що у виразі можемо виконати деякі дії, спочатку їх виконуємо. Бачимо, що п'ять а помножити на двадцять, застосовуємо переставну властивість множення і міняємо а і двадцять місцями. Отримаємо п'ять помножити на двадцять і помножити на а. Числові значення перемножуємо. п'ять помножити на двадцять отримаємо сто. Отже, маємо спрощений вираз сто а. Тепер можемо підставити значення а. Якщо а дорівнює сто дев'яносто п'ять, то маємо вираз сто помножити на сто дев'яносто п'ять. Отримаємо дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Як ми це знайшли? Пригадуємо, щоб помножити число на розрядну одиницю, потрібно дописати до числа таку кількість нулів, яка міститься в круглому числі. Вираз запиши у зошит.
Отже, сьогодні на уроці ми розглянули. Давайте сформулюємо переставну властивість множення. Пригадай її. Якщо важко, знайди підказку у підручнику. Сформулюємо сполучну властивість множення. Як помножити число на десять, сто та тисячу? Виконай домашнє завдання. Ще раз передивись та прочитай правила із сьомого параграфа з підручника. Це сторінка сорок шоста сорок восьма. В домашньому завданні виконай наступні номери триста тридцять п'ятий та триста тридцять сьомий. Бажаю успіху! До зустрічі в понеділок!